Привіт, друзі! Іноді потрібно всього кілька невеликих змін, щоб прискорити робочий процес та домогтися вищої якості створених вами проєктів. Можливо, комусь вони здадуться очевидними, але фішка в тому, що ми найчастіше відмахуємось саме від найочевидніших порад. Тому в цьому відео я поділюсь з вами своїми улюбленими прийомами та порадами, без яких складно уявити роботу над будь-яким проєктом Figma. Поїхали! Якщо ви потрапили на цей канал вперше і цікавитесь всім, що пов'язано з Adobe Illustrator і Figma, підпишіться на канал і натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Зберігайте файли з обкладинками. За великої кількості проєктів буває важко знайти потрібний файл у Figma. Створення обкладинки – це просте і дієве рішення, яке дасть змогу зробити проєкти впізнаваними і спростить їхній пошук. Упорядкуйте сторінки вашого файлу проєкту, щоб зробити його навігацію та підтримку швидкою і легкою. Необхідність шукати певний дизайн або основний компонент може забирати багато часу і призводити до непорозумінь і дублювання роботи. Кожна сторінка повинна мати чітку назву. Для прикладу, ви можете створити файл проєкту з такими сторінками всередині: обкладинка, основні компоненти, документація стилю, основна область і прототип. Використовуйте компоненти для створення наборів елементів. Практично кожен дизайн сайту включає в себе велику кількість варіантів кнопок, полів введення, карток продуктів та інших елементів, які повторюються на сторінці. Створивши компоненти та варіанти цих елементів, ми зекономимо багато часу у майбутньому. Наприклад, якщо ми вирішимо, що радіус заокруглення шістнадцять пікселів має кращий вигляд, ніж нуль, нам не потрібно буде змінювати його в кожній кнопці окремо. Використовуючи батьківські компоненти, ми можемо спростити це завдання. Потрібно буде внести одне коригування в батьківський компонент, і воно призведе до змін у всіх дочірніх компонентах. Використовуйте стилі буквально для всього. Коли ми створюємо дизайн із використанням стилів, можна без втрати часу поекспериментувати з контурами, тінями, текстом і кольором у всіх елементах дизайну із застосованим стилем. Одна швидка зміна, і дизайн автоматично оновиться у всіх екземплярах, на які посилається цей стиль. Використовуйте комбінації клавіш. Ні для кого не секрет, що використання комбінацій клавіш швидше, ніж використання мишки. Майже кожна дія може бути ініційована за допомогою комбінації клавіш, щоб зробити роботу Figma швидкою та ефективною. Чи може бути щось гірше, ніж спостерігати за тим, як колега-дизайнер возиться з мишкою, коли ви вже звикли користуватись комбінацією клавіш? Киньте собі виклик і вивчайте по одній новій комбінації клавіш щодня. Також напишіть в коментарях, кому цікаво, якими комбінаціями клавіш користуюся я у своїй повсякденній роботі. І якщо набереться багато таких коментарів, я випущу окреме відео.
Використовуйте автолеяут. Автолеяут повністю змінює правила гри в дизайні. Він дає змогу точніше підходити до розроблення продукту і підтримувати узгодженість у проєктному файлі. Завдяки автолеяуту ви можете дуже гнучко створювати складні композиції та керувати відстанню між елементами. Окреме відео про автолеяут в Figma зараз з'явиться у вас в підказках. Користуйтеся плагінами. Плагіни безкоштовні, прості у використанні і можуть суттєво підвищити вашу продуктивність та пришвидшити роботу, адже деякі команди за допомогою плагінів можуть виконуватись автоматично. Замість того, щоб шукати і завантажувати потрібну вам іконку зображення або текст, ви можете знайти те, що вам потрібно, не виходячи з вашого файлу. На цьому все. Сподіваюсь, що вам сподобалось. Якщо ви хочете дізнатись більше лайфхаків, напишіть про це в коментарях. А також ставте лайки цьому відео та підписуйтесь на канал. З вами була Адолька. До зустрічі!